Друзі, вітаю вас на моїй кухні! До Великодня залишилося не так багато часу, і я знаю, що багато хто з вас шукає до цього світлого свята незвичний цікавий рецепт випічки. Ось він, це крафін, в рецепті якого поєдналися дві технології хрусткого круасана і паски. Це ідеальний варіант, щоб здивувати близьких смачною випічкою на Великдень. Крафін виглядає настільки ефектно, що здається, ніби це складний десерт із дорогої кондитерської. А готується він простіше, ніж здається. Головне – врахувати декілька важливих моментів. Тож, якщо готові спробувати, тоді давайте готувати разом. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Перше, що я роблю, це підготую сухофрукти і цукати. У мене ось так порізана курага, родзинки і ананас цукати. Заливаю окропом і відставляю поки в сторону, і займуся далі. Це опара треба зробити, свіжі дріжджі, одна ложечка столова цукру, тепле молочко, далі дві ложечки борошна, роблю ось таку консистенцію, трохи перемішую, щоб все більш-менш з'єдналося, і ставлю у тепле місце. Це у мене розігріта до тридцяти градусів духовка, я її розігріваю, вимикаю і ставлю туди на розстойку, коли роблю тісто, і ось опару туди поставила. Тим часом злила уже воду з сухофруктів, просушила їх і додала темний ром. Ви можете додати коньяк чи будь-який ароматний алкоголь. Далі роблю здобу, три середніх яйця, решта цукру, сіль і збиваю до побіління маси. Далі додаю ванільний цукор. Ванілін, якщо використовуєте, то буквально там на кінчики ножа його можна взяти. Також я додаю трохи куркуми, це додасть жовтенького кольору тісто, мені так подобається. Ви можете не додавати, це за бажанням, вона не має ніякого смаку, тож вона дає тільки колір. Далі все це перемішала і ось дістаю опару, вона у мене постояла хвилин п'ятнадцять, і далі додаю опару уже в яєчно-цукрову суміш. До речі, я не сказала, що всі продукти повинні бути кімнатної температури, а молочко тепле, я вже говорила. І тепер в цю суміш додаю цедру апельсина, обов'язково стирайте тільки верхню оцю помаранчеву скоринку, не білу, бо буде гірчити. Далі вершкове масло, можна його на водяній бані розтопити, я це зробила у мікрохвильовці, додаю до цієї вже суміші і тепер поступово буду додавати борошно. Воно в мене просіяне, бажано брати більш сильне борошно, я покажу, зараз з'явиться на екрані. Таке борошно має більший відсоток вмісту білку, і це сприяє більш інтенсивному підйому тіста. Воно таке борошно набагато краще піднімає тісто, особливо ось таке здобне, в якому багато цукру, яєць, яке важко підіймається. Зазвичай у борошні відсоток білка десять і три, тут набагато більше, це дуже добре борошно для ось такої здобної випічки. Звертайте увагу, коли будете купувати борошно, дивіться на вміст білку на е, упаковці. Тож, поки ділилася з вами інформацією про борошно, вже я почала місити тісто. Е, спочатку у мисочці, ви бачили, я додавала на руки рослинну олію, бо тісто липке, це так і повинне бути. І тепер вже перейшла на стіл, вже більше борошна я не додаю. Бачили ви, що я стіл змастила рослинною олією, і тепер це головний момент, один із головних моментів, добре треба вимісити тісто. Якщо у вас є тістоміс машина, то це займе хвилин п'ятнадцять. Я руками це робила приблизно так само по часу і у машині. І ось дивіться, друзі, для того, щоб перевірити, чи добре вимісилося тісто, не знаю, чи ви бачите, ось подивіться, це так зване глютенове вікно. Коли ось так розтягуєте, не рветься тісто, а воно таке прозоре, тягнеться, і ви, ну, думаю, побачили. Все, тісто моє готове. Тепер далі продовжую, беру мисочку, треба брати достатньо велику, бо тісто буде дуже добре підійматися. Я змастила мисочку рослинною олією, закриваю плівочкою.
І роблю ось такі надрізи, проколюю плівочку в декількох місцях, накриваю рушничком і ставлю у тепле місце. Тісто повинно піднятися у два з половиною-три рази. Це може зайняти годину, півтори, а може і дві, все залежить від температури у вашому приміщенні. Далі сухофрукти, змішую їх з борошном, просушила їх перед тим, як це зробити. І ось, друзі, пройшло в мене майже дві години, десь година і п'ятдесят хвилин. Ось подивіться, яке чудове тісто. Викладаю його на змащену рослинною олією поверхню. І тепер ось так от складу його, зберу докупи, трохи обминаю, ось таким конвертиком складаю і тепер зважую, щоб розуміти, яка вага буде кожної частинки. Це в мене вийшло дев'ятсот двадцять грамів, там трохи більше трьохсот грамів буде тісто. Я ділю його на три частинки, це буде три крафіна у мене. Складаю поки що у бік, накриваю плівочкою. І тепер знову важливі моменти. Я беру е, вершкове масло, в мене воно кімнатної температури, ділю на три частинки і зараз будемо розкачувати тісто досить тоненько і мастити вершковим маслом зверху. Це технологія приготування круасанів. В результаті вийде дуже смачна скориночка, хрустка зверху. І ось, дивіться, друзі, розкачую тоненько тісто, воно повинно мати товщину десь не більше трьох міліметрів. Ось таке, подивіться. І далі беру масло вершкове і ось так змащую всю поверхню тіста. І далі сухофрукти, третину від підготовленої кількості, розподіляю рівномірно по всій поверхні тіста. І тепер треба скрутити такий щільний рулетик, ось так підтягуючи навіть дуже міцно. Як бачите, друзі, нічого складного немає, просто треба витратити трохи часу, і ви отримаєте чудову випічку і порадуєте своїх близьких. І далі роблю те саме з іншими двома частинками тіста.
І тепер треба його залишити на хвилин двадцять, нехай тісто відпочине, трохи підніметься. Час летить швидко, і тепер, дивіться, друзі, починається магія. Ось так беремо шматочок, один рулет наш, і ось так от розрізаю я вздовж. І тепер уважно дивіться, як його закрутити, щоб він вийшов у нас красивий і дуже ефектний. Ось так закручую з обох боків, і тепер дивіться, ось так складаю його, і все. Дивіться, яка краса вийшла. Ось, подивіться. І тепер беру форми. Спочатку хотіла брати силіконові, в мене є такі не дуже великі, але потім подивилася, крафіни такі досить великі, і вирішила використати, в мене також були паперові форми, і склала їх ось так. Далі прикриваю плівочкою і рушничком, і знову ставлю на підйом десь на годинку. Але треба орієнтуватися не на час, а на те, як веде себе тісто, воно повинне піднятися до верху форми. У мене пройшло якраз десь приблизно біля годинки, і тепер вже можна ставити духовку на розігрів. Це в мене буде сто вісімдесят градусів спочатку, потім через хвилин десять, після того, як я поставлю вже в духовку випікатися, зменшу до ста шістдесяти. Рівень другий знизу, у мене електрична духовка без конвекції, режим верх-низ. По часу випікалися вони в мене приблизно п'ятдесят п'ять хвилин. Виклала їх на решіточку, почекала трохи, поки можна буде їх взяти в руки. І ось, друзі, знімаю папір. Це просто нереальна краса. Що тут можна додати? Якби екран передавав смаки і аромати, це просто неймовірно. Ось, подивіться, смачна скориночка зверху, всередині м'якеньке. Ось, дивіться, друзі, нічого не підгоріло, все пропеклося добре.
Це просто неймовірно. Зараз в мене на кухні аромати такі, що просто вже зараз позбігаються сусіди, напевне. Крафін просто неймовірно красивий, і мені подобається, що не треба заморочуватися з ніякою глазур'ю, а просто потім присипати цукровою пудрою. Ось якраз ви бачили цей процес, і подивіться на цю просто нереальну красу. Оці е, сухофрукти, такі гарні завитки тіста, і оці шари, ну просто якийсь витвір мистецтва. Ось погляньте, який він нереально м'який. Неможливо описати, як мені подобається ця випічка. Скажу тільки одне, якщо ви досі не пробували пекти крафін, то вам обов'язково варто спробувати. Ну і ось розрізала його, і дивіться, боже, яке воно жовтеньке, тісто гарне, м'якеньке, просто нереальне. А аромат неможливо передати, друзі, обов'язково я рекомендую спробувати приготувати такий крафін. Це буде дуже смачно і порадує ваших близьких на свято. Тільки подивіться, який він всередині вологий, ніжний, тісто просто неймовірне. Готуйте обов'язково, друзі. Сподіваюся, що це відео надихне вас створити цей кулінарний шедевр вдома. До речі, на каналі є ще інші відео на великодню тему, там є і пасочки, і рецепти глазурі різних варіантів, і ще цікаві відео, які, може, вам сподобаються. Отже, шановні мої глядачі, я була рада поділитися своїм досвідом і цим чудовим рецептом. Сподіваюся, що він стане у нагоді і ви приготуєте ці чудові крафіни за моїм рецептом. Ну, а я буду вдячна вам за вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, діліться думками, задавайте питання, я із задоволенням відповім. Друзі, бажаю вам миру, всього найкращого, бережіть себе. До зустрічі!